Гадаю, в кожної з вас є отакі маленькі залишки пряжі, які чекають, коли ж їх використають. І сьогодні я вам допоможу використати оці моточки. І ми зробимо чохол для навушників. А також в цьому відео ми назвемо переможця конкурсу, який ми оголосили у нашому відео майстер-класі «Жилет Маніжка». Поверхня гладка і вона дуже швидко царапається і псується, акуратно лежачи в вашій сумці. Тож ми зв'яжемо для нього чохол, щоб він і далі продовжував нам служити і був охайний і красивий. В'язати ми будемо бабусин квадрат з різних кольорів. Головне підбирати пряжу, щоб вона була однакової товщини. Я один, одну сторону вже зробила, і зараз ми зробимо іншу сторону. Починаємо ми з повітряних петель і зробимо їх чотири штучки. Перший стовпчик я не замикаю, першу повітряну петлю я не затягую вузлик. два, три, чотири. Тепер ми замикаємо у коло у першу петлю, робимо сполучний стовпчик і далі робимо три повітряних петлі. Тепер нам треба у коло ось зв'язати два стовпчика з накидом. Робимо накид, через коло протягуємо петлю, пров'язуємо дві петлі і пров'язуємо ще раз дві петлі. Кінець ниточки я прокладую вздовж в'язання. Один стовпчик, другий стовпчик. У нас вийшли, вийшло повітряні петлі і два стовпчика. Робимо дві повітряні і тепер ми робимо три стовпчика з накидом. Раз, два, три. Знову дві повітряних. В'яжемо ще три стовпчика з накидом. Раз, два, три. Дві повітряних і пров'язуємо четвертий раз три стовпчика з накидом.
Три пров'язали. Ниточка, ми її вже закріпили стовпчиками, нам не потрібно, ми її обрізаємо. Тепер нам треба з'єднати у коло. Ми робимо одну повітряну, накид і у третю повітряну петлю прокалуємо гачок і витягуємо петлю. І тепер три петлі ми пров'язуємо разом. Це напівстовпчик з накидом. Але нам треба поміняти колір, то ми робимо іншим шляхом. Робимо накид, витягуємо петлю на гачок, далі беремо інший колір. З нього робимо петлю на гачок і затягуємо вузлик. І тепер цю петлю протягуємо через три петлі. Ось таким чином. Далі робимо три повітряних. Сюди ж під напівстовпчик з накидом в'яжемо два стовпчика з накидом. Одна повітряна, інше коло під дві повітряних петлі ми в'яжемо три стовпчика з накидом, дві повітряних, і сюди ж, це наші кути, ми зв'яжемо ще три стовпчика з накидом. Одна повітряна, в наступний кут ми повторюємо три стовпчика з накидом, дві повітряних і три стовпчика. Тепер дві повітряних і ще сюди ж три стовпчика. Одна повітряна, і в цей кут ми зробимо три стовпчика з накидом, дві повітряних, три стовпчика.
Одна повітряна. І тепер тут у нас вже є три стовпчика, сюди ми ще зробимо три стовпчика. Тепер ми підтягнемо тут ниточки. Жовтий колір у нас закріплений, ми його ниточку можемо обрізати, цю ниточку поки залишаємо, з кінцем обрізаємо, потім ми її заправимо. І тепер нам треба з'єднати у коло. Робимо одну повітряну, накид, петлю у третю повітряну, і тут ми приєднаємо ще один колір. Беремо наступний колір, робимо петлю, вузлик і протягуємо петлю через три петлі на гачку. Далі ми працюємо вже іншим кольором. І так, робимо три повітряних, два стовпчика з накидом, підтягуємо трошки, робимо одну повітряну. Тепер під одну повітряну нижнього ряда ми в'яжемо три стовпчика з накидом. Одна повітряна, і в кут ми повторюємо три стовпчика, дві повітряних, три стовпчика. Одна повітряна. <clears throat> Під одну повітряну в'яжемо три стовпчика, повітряна, і тепер ми повторюємо в куту три стовпчика, дві повітряних, три стовпчика, і зробимо все те ж саме по, ще по двох сторонах.
В кінці рядка три стовпчика з накидом, одна повітряна накид, петлю з третьої повітряної петлі і приєднаємо інший колір. І далі повторюємо все, що ми робили в попередньому рядку. Під кожну повітряну ми в'яжемо по три стовпчика з накидом. По кутах ми в'яжемо три стовпчика, дві повітряних, три стовпчика. Не забуваємо про одну повітряну між групами стовпчиків.
І так, це наш, мабуть, це наш останній рядок. Можна взяти, прикласти. Я думаю, цього буде достатньо. Тепер останній рядок ми пров'яжемо наприкінці дві повітряних і з'єднаємо у третю повітряну сполучним стовпчиком. Тут можна ниточку обрізати і тепер заправити кінці. Ці довше залишаємо, щоб їх було зручно заправити. Тепер заправляємо. І так, тепер нам потрібно з'єднати два квадратика. Я це зроблю жовтим кольором, так буде, мабуть, веселіше. Робимо петлю на гачок. З'єднувати можна будь-як. Тут способів дуже багато, як з'єднати. З'єднувати будемо дві разом, три сторони. І так, прикладаємо виворітною стороною одна до одної. Тут у нас дві повітряних, одна, друга. Прокалуємо гачок в одну, шукаємо на іншому квадраті, одна, друга. І в другу прокалуємо гачок.
Робимо петлю з ниточки, протягуємо між петлями. Тепер все опускаємо на виворітну сторону, і ниточка у нас буде йти по низу. Перший стовпчик, і це його перша петля. І на цьому ось перша петля. Ми одну стінку, яка по лицьовій стороні, протягуємо петлю і протягуємо через першу петлю. Іншу, ниточка у нас посередині, підхватуємо дольку петлі, ланцюжка, яка йде поверху, і та, яка дивиться на лицьову сторону, ми теж протягуємо петлю через дві петлі. І ось таким чином одна, ми будемо робити сполучні стовпчики. З напівпетлі першого квадрата робимо сполучний стовпчик. І тепер з першої із наступної напівпетлі ще в'яжемо сполучний стовпчик. І так ми будемо з'єднувати всі три сторони. Я зробила три сторони, ось так воно виходить, і тепер ми обв'яжемо по колу. Робити будемо це сполучний стовпчик, одна повітряна. І отак в кожну петлю сполучний стовпчик, одна повітряна. Обрізаємо ниточку і закріпляємо край голкою. Так, ну і залишилось у нас зв'язати зав'язку. Зробимо ми цим кольором. Зав'язку можна зробити будь-як, або протягнути її по колу, стягнути. Ми зробимо по-іншому.
Нам треба зав'язка, яка буде йти по колу. Нам її треба буде з'єднати у коло. Ви бачите, що я зробила? Цей урок є на нашому майстер-класі.
Каналі.
Цей урок є на нашому каналі, щоб щоб повітряні петлі не були перекручені. І ще це зручно розрахувати, скільки вам в'язати. Так, тепер ми останню петлю протягуємо, закріплюємо, обрізаємо. І тепер нам ниточки треба сховати між петлями. Ім'я переможця ви бачите на екрані. Я вас вітаю. Щоб отримати свій подарунок, нагадую, це сім моточків YarnArt Milano у бажаному кольорі. Напишіть в наші соцмережі. Тепер ми по центру протягуємо і закріпляємо вузлик. Тепер беремо наші навушнички, кладемо і ось. А вам яка зав'язка більше подобається, з петлею або з бантиком? Пишіть коментарі. Ну, звісно, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково ввімкнути дзвіночок. І не забудьте зв'язати таку красу. І всім па-па, солодких вам петельок!